Витягуємо м'язи спини та хребет, рукою вверх, ногою протилежною вниз, носочок на себе, п'яточкою тянемо. Наступна вправа: тазом полуоберти робимо. Важливо тазом вниз, щоб у нас витягувались м'язи нижньої частини спини. Тазом вниз. Наступна вправа: плечі на місці, оберти тазом, але важливо, щоб оберти були якби по спіралі вниз, витягуючи м'язи спини та живота. Наступна вправа. Зараз таз у нас на місці, кругові рухи верхньою частиною тулуба і знову ж таки по спіралі, але вверх. Наступна вправа. Зараз по спіралі кругові рухи як тазом, так і верхньою частиною тулуба. Тазом вниз, верхньою частиною тулуба вверх. Наступна вправа. Нахиляємося вперед, витягуючи добре спинку, присідаємо, також витягуємо нижню частину спини. Витягуємо спиночку добре. Хорошо, присідаємо. Ось такі.